Що подивитися в Мукачеві? Візитною картою міста є найвідоміша будівля Мукачівський замок Паланок. Побудований в чотирнадцятому столітті, він розташований на вулканічній горі на висоті сімдесят метрів над рівнем моря. Якщо вирішувати, що варто подивитися в Мукачеві, то мимо замку Паланку пройти не можна ні в якому разі. Свою історію він відлічує з сьомого століття. Його першими господарями були хорвати. Вони звели дерев'яну фортецю, яка стала основою споруди. Він примітний чудовим внутрішнім оздобленням, зручністю огляду панорамами міста, оглядовими майданчиками, які зараз закриті, таємними двориками та іншими. У десятому столітті майже на вісімсот років замок опинився у владі угорців, які зробили укріпленням кам'яним. У вісімнадцятому столітті його завоювали австро-угорці, які перетворили цитадель